Австрія змінила правила вступу у двадцять шостому році, і ось що змінюється для абітурієнтів. І якщо плануєте вступати у Відень, уважно, бо цього року дедлайни з'їхали так, що їх буде дуже легко пропустити. Ми зібрали найважливіше про три топові університети. Давайте почнемо з Унівін, Віденський національний. Цього разу ніяких потім подам, тому що терміни сунулися різко вперед. Подача на спеціальності зі вступним іспитом з другого березня по четверте травня. Раніше було аж до п'ятого червня. Іспити з шостого липня. І фішка в тому, що для подачі обов'язково потрібен сертифікат німецької А два до третього травня. Якщо не встигаєте, є вихід, подавайтеся на факультети без вступного іспиту, там дедлайни значно м'якші. Тепер переходимо до ТУ Він, Віденський технічний. Тут дедлайни серйозно посунули вперед, і подача документів буде набагато раніше, аніж того року. Того року це було з першого квітня по п'яте червня. Вступні іспити – це буде середина липня, а було в серпні. Тож висновок: вмикайте режим планування на випередження. І ВУ Він, Віденський економічний, економісти та управлінці, готуйтеся до головної зміни. Іспити кінець червня, початок липня, але формат цього року виключно офлайн у Відні. Раніше було, можна було скласти онлайн. Але зміни стосуються програм Economics and Social Sciences та Business Administration.